Підписуйтесь, щоб не пропустити вигідні будинки без комісії. Підписуйтесь, щоб не пропустити вигідні пропозиції. Пропонується до продажу затишний одноповерховий будинок у самому центрі міста, на вулиці Шкільна, колишня К. Маркса. Це варіант для тих, хто цінує комфортне життя, зручну локацію та продуманий до дрібниць простір. Загальна площа будинку шістдесят три метри квадратних. Зручне планування включає три світлі кімнати, суміжний санвузол та функціональну кухню. Будинок утеплений мінеральною ватою, дах – металочерепиця, що гарантує тепло взимку та комфортний мікроклімат у будь-яку пору року. Всередині виконано якісний євроремонт, можна заїжджати і жити без додаткових вкладень. Опалення індивідуальне газове, встановлений новий сучасний котел, який забезпечує економне споживання. Додатково є твердопаливний котел, що стане надійною альтернативою. Усі комунікації підключені: газ, центральний водопровід, септик, вивіз відходів, до будинку веде асфальтована дорога. Земельна ділянка сім і вісім соток, доглянута та простора. Усі господарські будівлі зведені нещодавно та в єдиному стилі, що створює гармонійний вигляд подвір'я. Особлива перевага – великий гараж з автоматичними воротами, зручний і безпечний для авто. Інфраструктура – ще один сильний плюс. У радіусі до п'ятисот метрів знаходяться автовокзал, лікарня, поліклініка, школа, магазини та кіоски. Це ідеальний варіант як для сім'ї, так і для людей, які хочуть жити в центрі та мати все необхідне поруч.